Польща зараз під ворожим прицілом Росії. Чи ми зараз у стані гібридної війни на це питання сьогодні? Дамо відповідь, і про це сьогодні запитаю в темі дня. Мене звати Євгеній Дячков, це польське радіо для України. А моєю гостею сьогодні є Пауліна Пясецька з колегіум Цивітас, проректорка з навчальних питань та директорка центру досліджень тероризму. Пані також займається питаннями гібридних загроз. Добрий день, добрий день. Почнімо з цього. Ви також сказали в медіа кілька днів тому, що зараз Росія гібридна війна це війна, яка загалом дестабілізує країну, на яку вона спрямована, використовуючи страх. Чи Росія хоче тут нас у Польщі залякати? Так, це мабуть один з найосновніших методів, який зараз використовується в цьому регіоні. Причому страх не є кінцевою метою він є лише інструментом для досягнення мети, якою є остаточна дестабілізація та ослаблення державних структур, а також зв'язків між окремими соціальними групами. І, мабуть, насправді найбільш безпосередньо одразу після страху, з точки зору доцільності та ефективності дій у гібридній війні, має відбутися ослаблення довіри з боку суспільства до уряду служб безпеки та адміністрації дивлячись на останні е, вихідні акти диверсії, до яких призвели е, громадяни України, вже не кажучи, українці, що також впливає на сприйняття е, громадян чи українців тут у Польщі, чи те, що Росія використала громадян України саме в такий спосіб, щоб Щодо загрози тут у Польщі, чи це навмисно, чи все ж таки випадково вони опинилися тут, на цьому шляху, бо раніше ми ж чули про те, що росіяни щось там підпалили, росіяни десь там заклали бомбу, а тепер все частіше чуємо, що це саме громадяни України десь щось заклали, якусь бомбу надіслали посилку. Чому Росія робить це зараз? Я думаю, що варто було би придивитися до фактичного громадянства всіх цих осіб, які здійснювали попередні акти від хуліганства аж до актів, наприклад, підпалів чи якихось інших знищень майна, оскільки я підозрюю, що це не обов'язково були лише росіяни. Це могли бути дуже різні нації, тому що Росія насправді у момент проведення самих цих атак не надто зацікавлена в тому, аби витрачати на це свої особові ресурси, навчені освічені, ні, лояльні тощо не хочуть псувати свій піар. Абсолютно проте, я думаю, що цю битву вони вже давно програли. Проте вони не роблять цього людьми, які є їхніми власними громадянами, офіцерами їхніх служб, тому що насправді набагато дешевше, швидше і безпечніше для них є використовувати такі одноразові ресурси, які можна задіяти саме для такої одноразової акції, і дозволити їм по суті згоріти в цій акції. І пан редактор виявляє велику пильність, запитуючи про те, чи це випадковість, що з цих одноразових ресурсів все частіше ми маємо справу з використанням осіб. З українським громадянством, бо це абсолютно не випадковість. Це треба віддати належне Російській Федерації. Вона чудово вміє грати в цю таку довгу гру, яка мінімальними витратами спричиняє максимальні наслідки. А використання громадян України це аж проситься саме на те, щоб бути пропагандистськи використаним для того, щоб сказати, що це Україна нападає на Польщу, бо такий мисленєвий ярлик трапиться деяким випадково, але деякі зроблять це навмисно. Мисно і будуть до того ж тоді впевнені у своєму, кажучи, що вони в буквальному сенсі говорять правду. Те, що вони брехатимуть через замовчування, те, що вони брехатимуть, приховуючи той факт, що це був акт здійснений громадянами України. До речі, зазначимо тими, кого переслідують за злочини проти їхньої власної держави. Це одна річ, але він організований на замовлення Росії, насправді служить інтересам Росії. Це така але погодьмося, також що деякі політики, особливо з боку конфедерації, використовують такі наративи в соціальних мережах, навіть деякі зараз видаляють свої дописи, бо е, про це також пишуть політики лівиці вказуючи на конкретних осіб вже тут без прізвищ, але це все доступно в інтернеті. Чи вони пропагують і більше на боці Росії, і справді поринають у цю антиукраїнську риторику? І навіщо? Чи справді українці заважають у Польщі? Це два цілком окремі питання. На перше питання відповім одразу на друге замить. Щодо того, навіщо вони це роблять, то тут важко говорити про реалізацію ними конкретних цілей, бо я думаю, що їм насправді абсолютно байдуже. Так, політикам їм абсолютно байдуже, які цілі вони насправді реалізують. Вони реалізують свою безпосередню одну ціль, яка насправді завжди є тією ж ціллю, тобто ціллю, що має Збільшити залученість виборців і збільшити довіру виборців сьогоднішні вибори дуже часто відбуваються таким чином, що політик, замість того, щоб мати програму і схиляти виборців до прийняття цієї програми, або навіть просто переконувати їх, або шукати людей, для яких ця програма була б доброю, все частіше замовляє опитування громадської думки, дізнається, що люди хотіли би почути, і під це складає свою так звану програму. Насправді, ця політпрограма часто є від. Длунням очікувань більшості виборців і тут не можна не згадати, що насправді такого роду ресентименти це ті, що базуються на численних складних історичних моментах, які дуже часто використовують те, що в кожній країні, до речі, не лише в Польщі, є соціальні групи, приречені на те, щоб, наприклад, бути ксенофобними, щоб бути ворожими до всього іншого зовнішнього, або звинувачувати саме. Тих, хто прибули про всі можливі лиха нещастя, а також крах пенсійної, рентної системи, охорони здоров'я і всього іншого. І незалежно від того, наскільки це позбавлене зв'язку з реальністю, це дуже зручна розповідь, яка працює в багатьох країнах. Звернімо увагу на те, що скільки там 2005 рік, 9 років тому, 10 років тому дуже ефективно саме такі антиімміграційні наративи були використані, щоб виштовхнути Велику Британію з Європи. Це не є ані тепер їм жаль. І важко, щоб вони не шкодували, враховуючи, що у них відбувалося саме те, що відбувається в дуже багатьох інших державах, також у Польщі. Що ця брехня виникає дуже специфічним чином. Ці пропагандистські та дезінформаційні брехні вони ніколи не є лише брехнею, вони завжди містять значну частину правди. кажуть, є такий рецепт брехні. Щоб добре брехати, треба вміти змішати дві третини правди, одну третину брехні і подавати холодною. Це для того, щоб мати найбільший шанс, що коли хтось Перевірятиме те, що ми говоримо, то натрапить саме на правдиві шматочки, а решту перевіряти не буде. І насправді пропаганда, особливо російська, дуже часто так працює. Бере фактично існуючі шматки, бере існуючі проблеми, бере існуючі соціальні напруги. Або от фото, вирізки, якісь слова. Звісно, що так і ними маніпулює, і їх використовує для своїх цілей. У зв'язку з цим ми потім маємо справу саме з таким чимось, таким політичним продуктом, бо така програма є політичним продуктом, розрахованим. Саме на те, щоб продався якомога більшій кількості отримувачів. Щодо другого питання, чи справді заважають та ні, звичайно, ні в якому разі, адже ми насправді будь-які дані щодо того, як українські громадяни в Польщі дають собі раду, свідчать про те, що це люди, які відкривають власний бізнес, це люди, які працюють, це люди, які сплачують багато грошей до державної скарбниці у вигляді податків. Це люди, які і різних покупок, звісно, звичайно, внутрішнє споживання стимулюють Ну і передусім до туризм також є популярний, так я усвідомлюю, що ймовірно, на жаль, дуже велику кількість цих людей ми втратимо тоді, коли Україна остаточно виграє війну, і тоді, коли вони повернуться відбудовувати свою країну. Але ж це відповідь також і для польської держави. Також на те, що ми старіюче суспільство, ми суспільство, яке насправді потребує саме цих молодих людей, які працюватимуть. Я б, чесно кажучи, тричі подумала на місці, особливо старших політиків, чи вони справді так кон. Чи хочуть позбуватися молодих працюючих людей, бо наш пенсійний фонд без підтримки може мати дуже важке майбутнє, і які також зараз роблять свій внесок у ці пенсії нинішніх старших людей. Я поставлю ще таке питання: хто винен у такій нарації політиків? Бо чи справді бо повертаючись до цих досліджень, так політики замовляють ці дослідження, щоб, щоб дослідити, також як громадяни чи мешканці Польщі, як думаю? Чого вони хочуть? Експерти, зокрема, політологи кажуть, що політики навіть більше стримують емоції, говорячи про це загалом у медіа, розповідаючи про міграційні ситуації, біженців та різні питання. Вони переважно сперечаються між собою, щоб перемогти на виборах, щоб показати, хто з них сильніший. Однак суспільство є більш налаштованим проти міграції, ніж ми собі уявляємо, чи можливо це змінити, і коли ж це все відбулося. Це відбувається, тобто це насправді довгі роки. Перші звіти щодо цього. Бо я, звісно, звинувачую, але я дуже часто звинувачую Російську Федерацію в дуже різних речах. Іноді я через це виглядаю мало ймовірно, але хочу сказати, що я не спираюся тут на власні вигадки, ані на власні гіпотези чи страхи. Я спираюся, наприклад, на звіти таких інституцій, як інститут аналізу політики Центральної Європи, який у 2016 році опублікував звіт під назвою «Winning the Information War», в якому. Аналізував зокрема те, яким чином. Російська пропаганда діє в дуже різних країнах регіону. Звісно, аналізувався також випадок Польщі, і там сталася абсолютно цікава річ з погляду людей, які займаються дослідженнями таких речей. Виявилося, що Російська Федерація в Польщі насправді не запроваджувала жодних нових так званих наративних ліній не було жодних нових історій, розповіданих полякам, аби їх посварити, або аби налаштувати їх проти мігрантів. Те, що робила Російська Федерація в Польщі, це було підливання. Олії у вже існуючі осередки напруги у вже існуючі ті, такі не знаю, місця тертя, економно. Дуже економно, але й дуже ефективно, бо це знову значно збільшує частку такої природної стихії і природних наративів, що дозволяє нам не вдавати щось, що є низовим рухом. Ми використовуємо низовий рух для того, щоб будувати насправді далі ці наративи. А треба пам'ятати про те, що побудова ксенофобських наративів це не лише питання схиляння поляків, щоб вони думали погано або гірше про біженців з України. Ми говоримо тут насправді про дуже довгий процес, який відбувався ще до, а особливо під час міграційної кризи 2015-2016 років. Власне, насправді, 2014-2015 року, коли цей страх перед чужим, і в Польщі, і в Європі, насправді, це ж той момент, коли Велика Британія вийшла з як вже згадувалось, вийшла з Європи, але вийшла з Європи дуже сильно на цих саме антимігрантських наративах. Це той момент, коли біля брам Європи стали мільйони людей, які Вимагали впустити їх до ситої, що перебуває в абсолютному добробуті Європи. І цей страх перед чужинцями, тими, та хто прийде і забере вже не важливо, що це за культура, неважливо, що це за мова. Прийдуть чужинці і заберуть у нас те, над чим ми працювали. Тож тут побудова цієї антиукраїнської нарації, якщо скласти нашу складну спільну історію, складеться цей страх, що взагалі виник, і ксенофобія, що взагалі виникла перед мігрантами. Плюс такі оперативні рішення, саме під гаслом, використаємо громадян України. Це просто дуже ефективно і дуже дієво на багатьох різних рівнях, бо це викликає і страх, і викликає саме неприязнь, і водночас викликає серйозний внутрішній конфлікт у країні. змінити можна? Думаю, що це можна змінити то, тільки це дуже дуже довгий процес. На жаль, тому що це процес, який, мабуть, насправді вимагає прозорості з обох сторін діалогу. Ну історичного я знаю, що ми не повинні вступати в такі дискусії саме тут на радіо. Знов історія, але політики все ще люблять повертатися до історії. Та вони це роблять, мабуть, значною мірою, бо цього вимагає частина їхніх виборців. Тому це певно потребувало б дуже відкритого діалогу, який особливо в такій ситуації є надзвичайно складним. Ймовірно, це також вимагало б дуже системних рішень, які б зміцнювали суспільну здатність взагалі виявляти стійкість до дезінформації та маніпуляцій, для того щоб ми, наприклад, замість того, щоб бути. Як я це називаю так для себе, я це називаю такими інформаційними племенами. Іноді я питаю людей, з якими розмовляю в менших чи більших групах, як там було під час останніх свят. Як довго ви протрималися у рішенні не сваритися через політику? Ну і це зазвичай від 17 до 24 хвилин. А потім озивається дядько Зенек, який виступає з якоюсь політичною думкою, а потім над різдвяним оселедцем вибухає пекло. І це не тільки тому, що поляки люблять сперечатися про політику, це також тому, що ми живемо в дуже різних світах. Достатньо але чи поляки вміють також говорити про різні речі? Чи це лише такі обмежені теми, в яких вони почуваються безпечно, а про інші теми не говорять бо бояться? Їм немає про що говорити. Бо йдеться також про почуття власної гідності, коли легше образитися на когось, бути агресивним чи мати таку дистанцію щодо когось, ніж ця відкритість. Мені важко сказати, я думаю, що насправді в кожному народі існують якісь там пережитки. Кожен з наших народів будується на якомусь засновницькому міфі якісь історії, яку ми самі собі про себе розповідаємо. Був філософ Чарльз Тейлор, який створив концепцію наративної ідентичності. Він говорив, що ми збудовані з історій, які розповідаємо про себе. І коли ми розповідаємо ці історії одне одному, то зі сплетіння цих історій виникає історія всього. Людства, і це правда, це неможливо відокремити. Не можна відділити те, ким ми є, від історії, яку розповідаємо. І, мабуть, це не через страх говорити про інше. Бо я не знаю, чи пан редактор звернув увагу. Але ми, як суспільство, ми поляки, як суспільство, маємо тенденцію до того, що якщо за один тиждень відбувається футбольне свято та економічна криза, і то ми всі як суспільство перетворюємося на фахівців з футболу або залізничних перевезень, або катастроф на залізниці, ми маємо в собі дуже мало сором'язливості, коли йдеться про розповідь різноманітних історій тому я би власне, мабуть, хотіла чогось іншого, а саме більшої сором'язливості і глибшого роздуму над тим, чи я справді володію вже всією доступною інформацією, яка дійсно дозволяє мені висловлюватися як експерту. І це я думаю, там всім могло б допомогти. Якби ми всі з певною такою сором'язливістю і певним таким дистансом ставилися до власних переконань це значно охолоджує емоції. Тож продовжуючи тему тероризму, чи варто нам зараз в Польщі чогось боятися, чи варто чекати нових диверсій? Чи будуть вони траплятися все частіше? Бо ми також чули, пам'ятаємо вересень дрони. Тепер ми спостерігали те, що відбувалося на сході Польщі на цій лінії варшава дорогуськ Які є передбачення експертів, чи кажуть служби, що треба бути обережними? Я думаю, що ми можемо дивитися не лише на те, що кажуть експерти, а й на те, що робить уряд. Факт запуску операції Горизонт, факт направлення для нагляду за, наприклад, найважливішими елементами, що з найбільшою ймовірністю є елементом або об'єктом потенційної диверсійної атаки додаткових сил у вигляді 10 тисяч солдатів. Факт, що у цю мить чекаємо, поки до польських домівок дійде порадник безпеки. Той факт, що з'являється все більше кампаній, спрямованих від публічної адміністрації до суспільства, які дуже коротко можна описати, як якщо щось побачиш, то поділися цією інформацією зі службами. Дуже чітко вказує на те, що аналізи ризиків говорять нашим можновладцям та людям, відповідальним за нашу безпеку, що саме так слід попереджати людей. Так потрібно збільшити вет. Трати сил і засобів на безпеку, а як ви це? Чи вже працюватиме з п'ятниці цей впроваджений горизонт? Саме 10 тисяч солдатів буде залучено до цього е, питання, адже їм доведеться ротуватися. Ну е, чи не буде це занадто дорого для країни? Бо я читав багато різних думок е, на ікс, також адже деякі військові експерти, які також описують те, що відбувається в країні, і аналізують ці рішення уряду, кажуть, що це цілком чудово. Це також порівнюють з певними діями уряду. Ще у Франції, бо там теж колись залучалося дуже багато солдатів. Ну і як це виглядає тут? На який термін? Скільки вони будуть працювати, діяти у такому складі 10 тисяч військових? Чи це вже передбачено? Чи все ж уряд може скасувати цей план горизонт? Звісно, я не знаю, які урядові плани щодо того, як довго ця акція триватиме. Гадаю, що справді говорити про 10 тисяч залучених людей, бо стільки насправді ми знаємо, поки що, зі слів представників уряду, це може бути той назву це контингентом. Хоча, певно, військові мене би виправили, що це не контингент, бо він не виїхав. Ну але скажімо, ця група залучених осіб говорить про те, скільки людей нестиме службу, чи ці 10 тисяч осіб нестимуть службу одночасно, що означає, що одночасно інші 10 тисяч наприклад наприклад, саме тоді будуть між чергуваннями, чи, наприклад, це означатиме, що 5 тисяч нестимуть службу, а 5 тисяч будуть між чергуваннями, чи, наприклад, це будуть ротації та заміни, скажімо, через тиждень, через два тижні. Таких деталей я не можу надати. Я ж можу так, розмірковуючи над потенційними витратами таких дій, сказати, що говорячи про витрати, ми безумовно повинні говорити також про прибутки, тобто, безумовно, ми повинні говорити не лише про те, що це підвищує рівень відчуття безпеки з боку громадян. Це чіткий показник для осіб, які потенційно хотіли б спрямувати якісь шкідливі дії в бік Польщі, що польський уряд не має наміру ігнорувати такі загрози, і що він задіє всі можливі засоби для того, щоб держава захистила своїх громадян. І, мабуть, можна було би потім розпитати цих солдатів. Я знаю, їм не дозволять відповісти. Наскільки це їм знадобилося в навчанні, підготовці та службі? Наприклад, те, що вони виконували такі обов'язки, та що вони трохи ближче стикнулися, наприклад, як виглядають дії служб безпеки та громадського порядку, адже треба пам'ятати, що армія навчається зовсім інакше і має зовсім іншу тактику ніж служби безпеки та громадського порядку. І це не так, що коли ми дійсно зіткнемося з необхідністю залучити військо тут і зараз, то для кожного солдата буде так само природно, що, наприклад, зброю та засоби прямого примусу він має використовувати за правилами, які діють для поліції чи прикордонної служби, тож можливо. Це випробування справді стане в пригоді і службам, і нам, як особам, що перебувають під їхнім захистом. Уряд казав, що солдати будуть задіяні по всій країні, не лише на сході. Чи цього є достатньо, чи така акція є достатньо доброю наразі? Йому чи ж кількість цих людей і солдатів, які залучені, також достатньо, чи все ж нам потрібно більше. Я думаю, що це слід залишити експертам це слід залишити тим людям, які знають, куди їх направлять. Я не думаю, що хтось із нас, незалежно від того, чи говоримо ми про громадян Польщі чи про резидентів Польщі, хотів би справді жити в державі, яка виглядає як поліцейська держава, в якій на кожному розі стоїть солдат, озброєний до зубів, або ходять поліцейські патрулі, споряджені так, ніби йдуть на розгін якихось угруповань. Я вважаю, що безпека для людей, а не люди для безпеки. І я думаю, що якщо це так, що урядові експерти та військові експерти вважають, що Після проведення аналізу того, які цілі особливо потрібно захищати, на що особливо потрібно звернути увагу, такі сили задіяні, необхідне то гадаю, слід дозволити протестувати це рішення і можливо допускати думку, що якби виявилося, що, наприклад, змінюються зовнішні обставини, або що, наприклад, виявляється, що не всі ці рішення були ідеально заплановані одразу, то зробити те, що робиться в кожній стратегії та в кожному циклі кризового управління, а саме спланувати дії, впроваджувати дії. Моніторити їхню ефективність, а потім за потреби провести оптимізацію дій, запланованих на наступну фазу і ще одне питання вже зовсім наостанок. Повернуся до теми Пегасус, бо опозиція особливо Збігнєв-Зьобро, звісно, так і захищаючись і також аргументуючи, чому це було куплено, чому це було так необхідно у недавніх дописах. На X він також писав, що ем, коли Пегазос був в Україні, то звісно їм вдалося. Вдалося обезпечити країну від певних актів диверсії. Вони могли це моніторити зараз. туск, звісно, проти Пегасус уряд не використовує це ізраїльське програмне забезпечення, і все це через уряд, через Туска. Якщо хтось винен, то звісно правиться все звалює на прем'єра зараз такого програмного забезпечення немає, і уряд не може перевірити, чи будуть акти диверсії, чи це справді втілюється в життя. чи Пегасус допомагав нам і більше політикам, чи вони стежили один за одним. Я хотіла би приписати собі заслугу цієї надзвичайно дотепної відповіді, але на жаль, я теж прочитала її на ікс, адресовану пану міністру. Що це не Туск перестав використовувати Пегасус, а лише через те, як уряд Піс використовував Пегасус, ми втратили право користуватися цим програмним забезпеченням. У зв'язку з цим, якщо пан міністр Зьобро хотів би мати до когось претензії, то це м -м, радше не до уряду прем'єра Туска. Я ж вважаю, що, мабуть, є інші види таких програм. Питання полягає в тому, чи якщо ми говоримо про таке програмне забезпечення, то чи справді воно б нам допомогло за такого потенційного масштабу загроз. Я хотіла б нагадати, що Пегасус, згідно з першою заявою, ЦБА тієї каденції, коли справа Пегасус стала відомою, не є інструментом для масового стеження. Це не інструмент типу ешелон, що вибирає всі, наприклад, ключові слова або сигнали про загрозу. Пегасус було програмним забезпеченням, яке діяло дуже цілеспрямовано, тобто потрібно було обрати об'єкт інтересу, встановити на конкретний пристрій. А магія Pegasus полягала в тому, що він проникав у всю систему і нічого не могло від нього сховатися. Це означає, що Пегасус так міг бути чудовим тоді, коли ми вже маємо обра. Ну, конкретну ціль і хочемо дослідити те, що ця ціль точно робить, але він нам не допоможе у відборі осіб, які могли б бути підозрюваними. Я, наприклад, була б дуже зацікавлена, щоб ми встановили пегазус на телефони офіцерів-кураторів, тих осіб, які здійснюють ці диверсійні акції. Думаю, тоді ми знали б дуже дуже багато. Проте, не думаю, що це було б технічно якось особливо можливо. Ну, власне, бо треба ж знайти таких осіб саме так чи чи, чи уряд, чи спецслужби розвідка має доступ, і, і, ще, і ще на останок останнє, чи на кордоні ці особи якось пробралися сюди до Польщі? Ви казали, що вони засуджені в Україні? Чи прикордонна служба взагалі може перевірити таких осіб? Ну бо якось вони сюди в'їхали. А, так, ну тут, мабуть, буде питання щодо цього. Я я не знаю точної дати вироку цим особам в Україні. Здається, це був травень цього року. Тож це дуже свіжа тема. Власне, тож тепер це трохи залежить від того, коли ці особи виїхали восени. Прикордонна служба та й взагалі польські служби можуть перевіряти такі речі лише тоді, коли раніше отримують інформацію, що такі особи були засуджені, і що вони, наприклад, розшукуються за ордером на арешт. Чи надсилала Україна це повідомлення на кордон? Так, на жаль, ми не можемо це перевірити без таких даних. Бо гадаю, якби така інформація в системі була під назвою м, дивись, шукай, бо система не пошуковик, тому всіх не загуглиш. Точно так, але якби така інформація була увага, обережно, тривога на прізвище. Ну і звісно, це, мабуть, теж зайняло б час, але не наше завдання вникати в оперативні тонкощі, бо це теж, мабуть, залежало б від того за якими документами ці люди в'їхали, чи за своїми, чи, наприклад, інформація була передана, але можливо з іншим прізвищем, ми не не відповімо собі на це питання, проте безсумнівно для того, щоб такого роду загрози об'єкти чи особи ефективно виявляти необхідний, досить стабільний, швидкий і надійний обмін інформацією. А ми, звісно, оминаючи політичні питання, чи акція, чи різні дії уряду чи опозиції є слушними. Безперечно, тримаємо кулаки за акцію «Горизонт», яка вже триває з п'ятниці і буде актуальною в Польщі. Ми також будемо спостерігати, як служби працюватимуть чи вдасться їм не допустити певних актів диверсії завжди? Я думаю, ми всі тримаємо кулаки за безпеку, бо саме про це йдеться в нинішні часи. Дуже дякую вам дуже дякую, пане редакторе. Польське радіо для України. Дякую, до побачення.